Я приймала участь у міжнародному конкурсі е, «Дерево життя» від Open Art Academy, і мені як переможцю у слобожанському розписі надіслали подарунок. Тому займалися розпаковкою такої осінньої атмосфери. Супер! Давайте подивимось, що у нас е, за листок. Як досягти успіху у рисунку? Вау! Дивіться, тут є і штрихи олівця, і розписані основи. Це саме те, що мені потрібно, бо я постійно плутаюсь, як малювати. Велике вам дякую, буду вчитися по цій книжечці. Велике вам дякую.